Вітаю вас, мої любі тільці! Сьогодні ми з вами подивимось, що для вас приготував квітень місяць двадцять четвертого року. І розпочнімо із вашої основної карти цього місяця. І у вас це невизначеність. Невизначеність і дорога крізь тернії. Але знаєте, що я вам скажу? По цій карті я бачу якраз таки, що невизначеність у вашому житті закінчується, бо вона виходить із цих терніїв, із якогось небезпечного місця, із нестабільного місця або середовища, виходить у світло, у сонце, у стабільність і у більшу безпеку. Ось щось таке на вас очікує у квітні, якась, можливо, ситуація нестабільна, можливо, фінансова, чи по здоров'ю, чи у стосунках. Якась небезпечна, нестабільна ситуація закінчується, і ви отримуєте більшу стабільність і безпеку. Клас, чудовий початок, але давайте візьмемо ще карти, аби дізнатися більше для вас про цей квітень. І візьмемо ще карту від моєї колоди. Я нещодавно видала свою колоду, присвячену емоціям і відчуттям. Що у вас буде на квітень? О, <laughs> бачите, безпека. Безпека, як я і казала. Давайте прочитаємо, що вона нам каже. Ви захищені. Я прийшла сказати вам, що можна відкинути думки про ризики та бути собою. Ммм, клас! І бачите, тут, у цій нестабільній ситуації, ви почувалися в небезпеці, і тому ви не могли проявлятися. І бачите, тут вже на сонечку, тут такі яскраві метелики, яскраві квіти. І сонце, воно світить і висвітлює ваші якісь таланти, і те, як ви виражаєте себе, ви зможете виражати себе яскравіше по цих метеликах, показати себе світу. Це не просто безпека до вас іде. Ну, наприклад, може бути ситуація, що у вас було щось незрозуміле із роботою, наприклад, так? І ви відчували фінансову нестабільність і якусь певну небезпеку, що вас можуть звільнити. І ви через це вам було не до того, аби проявляти свої якісь ідеї, аби відчувати натхнення на якісь творчі проекти, і навіть на цій самій роботі, можливо, ви боялися проявлятися. Але, наприклад, ситуація змінюється, ви отримуєте нову роботу або е, нового боса, так, який буде вас Навпаки, він буде радий, якщо ви будете проявляти свої креативні ідеї, проявляти себе більш яскраво. Це може бути не тільки, звісно ж, робота, але, тобто, ви не просто отримуєте захист і стабільність, бачите, він в казці тут. Тобто це захист і стабільність. Ви ще й отримуєте той рівень е, спокою, так? Бачите, яке, яка спокійна в нього емоція, яка така мирна, гармонійна. Так ви почуватиметесь набагато більш спокійно і в гармонії, і ви зможете за рахунок цього більш яскраво проявлятися, якісь реалізувати свої ідеї, показати свої таланти. Це може бути і про здоров'я також, може, може у вас була якась невизначеність із здоров'ям, і ви, наприклад, не знали, чи можна вам займатися спортом, наприклад. Так? Аж тепер ви дізнаєтеся, що все добре, вам можна, і ви зможете найкращим чином проявитися у цьому і досягти якихось результатів, яких ви хотіли. Може бути, для кожного із вас це може бути різна сфера. Як зрозуміти, що це за сфера? Це та сфера, де ви почуваєтеся наразі, начебто крізь тернії продираєтеся, де нічого не зрозуміло, нестабільна ситуація, вам страшно і темно, <laughs> і небезпечно, відчуття небезпеки. Воно закінчиться у квітні. Цікаво, як воно закінчиться, любі тільці. Угу. Це гідрейт. Як це перекласти, я не знаю, пити воду, <laughs> загалом можна так сказати. І бачите, що тут відбувається? Її стакан завжди повний. Тобто це як така, знаєте, були такі казки, коли завжди горщик повний там каші або стакан повний води, тобто сам собою начебто він наповнюється, скільки б ви з нього не брали. Це може бути якесь джерело якесь пасивного доходу або ну, просто якесь джерело доходу, яке вас забезпечує таким чином, що вам не потрібно переживати вже за цю стабільність. Я бачу все ж таки, що для багатьох із вас це саме про фінанси. Для когось може бути і про стосунки, і про здоров'я, але ну, метафора така, що якесь у вас відкривається, так, джерело, яке горщик не вари, <laughs> знаєте, яке робить і робить і робить, і ви з нього берете, берете і берете, а його стає все більше і більше і більше. Тобто воно не, не закінчується, не вичерпується, невичерпне джерело стабільності і безпеки якесь відкривається для вас у квітні. Клас! І це, знаєте, це Це, у свою чергу, провокує ваше самовираження, бо, крім того, що ми вже сказали по цих перших двох картах, і вона тут, бачите, які енергії, яка в неї аура могутня, вона широка, вона сяє, не бійтеся сяяти, ось таке для вас чую. Тобто вона випромінює свою власну енергію, вона є, хто вона є, вона не боїться показати це світу і впливати на цей світ більше, бо в неї є це джерело, невичерпне джерело, яке її насичує, яке дарує їй безпеку. Це може бути для когось із вас, звісно, і про ваш духовний розвиток, не тільки про такі матеріальні речі. Але зараз ми візьмемо таро-карти і подивимося ще. Основна ідея чудова і прекрасна, почуття небезпеки йде, у вас є джерело, яке вас підтримає, що б не було, і ви... Це може бути, до речі, людина, яка вас підтримує, що б не було, і ви, знаючи це, можете проявлятися, якісь випускати свої творчі проекти, якісь свої ідеї розказувати на широкий загал, так, проявляти себе, яскравіше одягатися навіть може бути. Так, Таро карти для вас, любі тільці. Відлюдник. Ага, так, бачите? <laughs> І тут досить цікаво, в нього ця мушля його закриває, а в нього є каска. Угу. Так, відлюдник, у вас був певний період, коли ви не проявлялися. У, у чомусь ви не проявлялися. Може, ви хотіли якийсь свій проєкт реалізувати, але ви цього не робили. Може, ви загалом не виходили з дому, так, була така ситуація, що ви боялися виходити з дому і не спілкувалися з людьми, наприклад, так? Аж тепер це змінюється у квітні, і ви виходите з цієї мушлі, ви активніше спілкуєтеся з людьми, презентуєте власні ідеї, і ви вже не боїтеся, бо у вас є захист якийсь. Знову ж таки, ця карта про те саме. І це було корисно, оця дорога, яку ви пройшли крізь тернії, в, в темряві, бачите, і тут світло, і в нього світло є з собою. Завжди відлюдник – це дорога саморефлексії, це дорога кращого розуміння себе. Можливо, ви пройшли психотерапію або просто пропрацювали якісь свої травми минулі, так? І це було дуже корисно, але тепер ви готові. Тепер ви готові вийти і продемонструвати світові, що у вас є, скільки яскравих е, кольорів, сторін вашої особистості, ідей у вас є. Клас.
Дев'ятка кубків! Супер! Здійсниться якесь ваше бажання. У вас буде дуже чудовий квітень місяць, любі тільці. Здійснення бажання, дев'ятка кубків. Можливо, ви мріяли про цю безпеку, про цю стабільність, про це джерело доходу або підтримки якоїсь. Ви мріяли про те, щоб щось випустити, власну книжку чи картину якусь намалювати і показати світу. Не знаю, чи бізнес якийсь проект, так? Не обов'язково, що ви маєте щось із мистецтвом пов'язане робити. Хм. Шестірка пентаклів, щедрість. У вас дійсно, у вас настільки буде багато чогось, що ви, ну, просто не зможете не ділитись цим, бо воно інакше перелється через край. Це можуть бути буквально гроші. Тобто ви можете отримати якесь таке джерело доходу або якийсь такий приход грошей великої суми, так? І ви зможете нею ділитися. Ну, не просто зможете нею ділитися, а ви не зможете нею не ділитися, бо ви будете такі щасливі, що у вас є так багато, і ви захочете цим поділитися, можливо, на благодійність якусь, або комусь допомогти, подарувати комусь подарунки своїм близьким, або навіть і не близьким людям. Ну, це такий дуже стан вдячності великої, так? І якщо це не буквально гроші, то це ваш стан, ваше натхнення, ваша енергія. У вас буде так багато її, так, що ви, ну, просто вона буде переливатися через край, тому вам буде просто необхідно ділитися нею. А звідки вона візьметься? Вона візьметься з того, що вищі сили вам щедро е, її подарують, так? І ви як передай другому, знаєте, було кіно таке. Е, тобто ви отримуєте це від вищих сил, і ви віддаєте це далі тим, хто цього потребує. І це дуже, дуже приємна енергія, дуже щаслива, дуже така енергія вдячності від вашого розкладу сьогодні йде. Ваше бажання здійснюється. Ну, звісно, що ви будете вдячні. Двійка кубків. Якщо для когось із вас це про ситуацію у коханні, у стосунках, то все буде добре. Можливо, ви до цього були відлюдьком у тому сенсі, що у вас не було пари, ви, ем, стосунки були якісь аб'юзивні, погані, чи взагалі довгий час не було, ви не могли знайти свою другу половинку, як то кажуть, то тепер ви, е, ви знайдете її у квітні, ваші стосунки будуть чудові, гармонійні, щасливі. Е, це таке кохання рівноправне, е, чудове.
Чудове кохання, чисті почуття. І, звісно, що ви будете щасливі, і на крилах цієї любові будете літати, і вам захочеться з усіма ділитися цією любов'ю, цією підтримкою, яку ви отримали від Всесвіту, від цієї людини. Якщо це не про кохання, то це може бути якесь партнерство, бізнес-партнерство, знову ж таки, як я вже казала. Тобто ви отримуєте або якийсь інвестор вами зацікавлюється, або якийсь просто партнер, або якийсь начальник, керівник, який вам допомагає просувати ваші власні ідеї і проекти у життя. Десятка жезлів, так, <laughs> буде дуже багато у квітні у вас справ і клопотів насправді. Тобто ви звикли, може, в більш такому відлюдькуватому, спокійному режимі жити. Тепер починають здійснюватися ваші мрії, все завертілося, закрутилося. До речі, в овнів також схожа енергія цього місяця. Ну і це взагалі весна, так, вона більш активна, така, більше життя в ній, ніж у зимових місяцях зазвичай. Буде багато всього. Ви, звісно, можете втомлюватись від цього і трошечки бути з таким обличчям, як цей верблюд, в шоці, але це буде приємно для вас, бо здійснюється ваша мрія. Це те, чого ви хотіли. Ви хотіли, знаєте, це приємні клопоти, як то кажуть, так? Ну, наприклад, якщо ви мріяли все життя про квартиру, купити власну, власне житло, і тепер у вас знайшлися гроші на це, але це ж треба ходити, це ж треба вибирати цю квартиру, це ж треба спілкуватися з людьми, і це багато клопоту, насправді, багато відповідальності, але ви цього хотіли. Тобто це такі приємні клопоти. І смерть. Смерть – це дуже добре. Не лякайтеся її. Смерть – це закінчення періоду певного вашого життя. І це закінчення невизначеності і нестабільності, і відлюдькуватості, по-перше, так? І для вас це, звісно, може бути закінчення або періоду самотності, коли ви були без партнера, або в розлуці з ним, або періоду якоїсь нестабільної робочої ситуації, тобто це, можливо, буде звільнення, але ви одразу ж знайдете набагато кращий варіант. Тобто ця смерть – це кінець, символізує цих тернів, цієї небезпеки і нестабільності, так? І, звісно, що це кінець, бо у вас не те, що буде стабільність, у вас буде просто невичерпне джерело того, чого вам наразі не вистачає, або безпеки, або стосунків, або підтримки, або грошей. Ну, це залежить від кожного із вас, що для кого є таким пріоритетом безпеки.
Клас, любі тільці! Дуже мені подобається ваш розклад. Якщо він так само сподобався вам, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу усього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні розклади. А я бажаю вам всього найкращого! Бувайте, любі тільці! Щасливого вам квітня!